Урок української мови, урок 9, сторінка 28. Розгорнемо наш зошит. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Вам потрібно було записати текст каліграфічно і без помилок на сторінці поруч, дописати пропущене, пригадавши, іменники назви істот відповідають на питання «хто?», іменники назви неістот відповідають на питання «що?». Укажіть на малюнку стрілочками істоти та неістоти. Люди – це істоти, півень – це істоти, лев – це істоти. Світлофор – неістоти, автомобіль – неістоти, райдуга – неістоти. Прочитайте вірш і підкресліть 6 слів, у яких букви Є, Ю, Я позначають два звуки. Двоякі, Євген, Юхим, Яків, Алія читають. Букви Я, Ю і Є позначають два звуки тільки коли стоять на початку слова, як у слові Євген, Юхим і Яків, або після голосного на початку складу двоякі, читають, Алія. Переходимо до вивчення нового матеріалу. Тема нашого уроку – іменник, звукове значення букв Є, Ю, Я, вірш Дмитра Павличка «Два кольори», арабська народна казка «Аладдін і чарівна лампа». Прослухаємо уривок пісні Дмитра Павличка.
Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
І так, уривок пісні, музика Олександра Білаша, слова Дмитра Павличка. Виконаємо вправу фотоапарат, прочитаємо швидко речення з екрану монітора. Основна думка – те головне, що хотів висловити автор твору. Повторимо. Основна думка – те головне, що хотів висловити автор твору. Яка ж основна думка твору «Два кольори»? Так, людина завжди пам'ятає свою батьківщину, завжди повертається додому і до своєї родини. Прочитайте і вивчіть на пам'ять вірш «Два кольори». Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне – то любов, а чорне – то журба. Потренуємося в каліграфії. Пригадаємо алгоритм написання маленької букви Ч. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ч. Штрих до верхньої рядкової, прогнута на клітинку, похила з нижнім правим заокругленням.
Штрих на клітинку, прогнута, похила з нижнім правим заокругленням. Запишемо у нашому зошиті маленьку букву Ч. Запишемо поруч із заголовком «Дівчинка-українка» елементи саме українського одягу. Віночок, стрічки і чобітки. Або віночок, стрічка і чобітки. Перше слово з великої літери, далі з маленької через кому.
Що об'єднують ці слова віночок, стрічка і чобітки? Це елементи українського одягу. Їх носить тільки дівчинка, а ще це не просто слова, це слова-іменники. Тобто слова, що відповідають на питання «що», означають предмет і належать до самостійної частини мови. Пригадаємо пораду мудрої сови, прочитаємо разом.
Запам'ятай, іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання хто, що. Іменники, назви істот, відповідають на питання хто. Іменники, назви неістот відповідають на питання що. Частини мови вивчає морфологія.
Прочитайте ще раз самостійно. Прочитаємо ще раз зі мною. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто», «що». Іменники, назви істот відповідають на питання «хто». Іменники, назви неістот відповідають на питання «що». Прочитаємо уривок вірша Тараса Шевченка. Завдання восьме. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Із цього віршика випишемо по два іменники у стовпчик. У перший стовпчик назви істот, у другий стовпчик назви неістот. Міркуємо, назви істот відповідають на питання «хто?». Це назви людей чи тварин. Кого ми тут бачимо з вами? Дочка, вірно, перше слово з великої літери. Мати, можливо, хтось запише сім'я або соловейко. Назви неістот, які згадуються у вірші. Зіронька, Хати. Більше неістот немає. Запишіть красиво каліграфічно. Виконаємо вправу влучність. Дев'яте. Виправ помилки, познач правильне твердження. Іменник – це самостійна частина мови. Правильно. Чого не вистачає в цьому реченні? Крапочки в кінці. Назви істот. Речення починається з великої літери. Напишіть велику букву Н. Назви істот відповідають на питання «що?». Це неправильно. Істоти відповідають на питання «хто?». Частини слова вивчає морфологія. Частини слова – це два слова. Їх треба розділити. Частини слова. Друга крапочка. Познач рядок, у якому записані лише істоти. Істоти – назви людей або тварин. Під буквою А. Іменник не підходить. Мова – ні. Ім'я – ні. Прізвище – ні. Це все не істоти. Під буквою Б. Метелик – істота, сова – істота, кіт – істота, каміння – ні. Під буквою В. Учитель – так, білка – так, дитя – так, комар – так. Істоти – це слова, назви людей або тварин, які відповідають на питання «хто?». Перегортаємо сторіночку і пригадаємо з вами вірш Віри Браславець «Як звучать букви».
Букви Є, Ю, Я двоякі. Ось Євген, Юхим і Яків, і Джульєтта, й Алія. Їх читають Є, Ю, Я. Толя, Люда і Володя тут миттєво всім доводять, чутно тільки Е, У, А. Заперечень їм нема.
Ми з вами знаємо секрет букв Є, Ю, Я. Вони можуть позначати два звуки, якщо стоять на початку слова, після букв на позначення голосних або після знака м'якшення. Які ж звуки вони позначають в інших випадках, як у слові Толя, Люда, Володя? У слові Толя буква Я стоїть після букви Л, отже, вона пом'якшує попередній приголосний Л, а сама позначає звук А. У слові Люда буква Ю стоїть після букви Л, пом'якшує попередній приголосний, а сама вимовляється як У.
Володя. Буква Я пом'якшує попередній приголосний. Що ми бачимо? Що букви Я, Ю, Є будуть позначати один звук, якщо будуть вказувати на м'якість попереднього приголосного звука. Прочитаємо ще раз цю пораду разом із диктором.
Запам'ятай, букви Є, Ю, Я передають два звуки на початку слова, після букв на позначення голосних звуків та після знака м'якшення. Є, Ю, Я. Букви Є, Ю, Я позначають один звук, відповідно А, У, Е, якщо вказують на м'якість попереднього приголосного звука.
Прочитайте самостійно. Відтворіть подумки з пам'яті. А тепер пограємо у відеогру. Зараз мудра сова буде вам озвучувати слова. І якщо у слові ви чуєте два звуки букв Є, Ю, Я, ви це слово закреслюєте або закреслюєте цифру, за яким це слово буде звучати. І так, слухаємо уважно слова.
Ясен, свято, цвях, Юлія, пюре, м'яч, колія, бур'ян, буряк, повітря, п'ять, буря.
Перевіряємо правильність виконаної роботи. І так потрібно було закреслити або обвести 1, 4, 6, 7, 8 і 11. Чому? Тому що саме в словах ясен, свято, цвях, Юлія, пюре, м'яч, колія, бур'ян, буряк, повітря, п'ять і буря. Ясен – буква Я на початку слова, Юлія на початку після голосного, м'яч Я після апострофу, колія після голосного, бур'ян після апострофа, 5 після апострофа. Буква Я позначає саме два звуки.
Попрацюємо над уривком вірша Тараса Шевченка. Запишемо його красиво і каліграфічно на рядочки зошита. Сім'я вечеря коло хати, кома, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали іменник як частину мови, говорили про звукове значення букв Є, Ю, Я, вчили вірш Дмитра Павличка «Два кольори». Домашнє завдання. Записати красиво каліграфічно речення на сторінці зошита. Знайти і підкреслити три іменники. Виконати завдання на сторінці 20.